Привіт усім! Мене звати Степан Пушкар, то є я. І ми зараз з вами знаходимося на Рогатинському цвинтарі. Це є аналог фактично львівського Личакова. І я хочу розповісти вам про один з найцікавіших і найдавніших пам'ятників, які є в Рогатині, це надгробок Алоїзії Безереді. Надгробок дуже цікавий. Ну, він, по-перше, є дуже давній, оцей цей надгробок. Йому вже майже як двісті років. Сама Алоїзія померла ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Весь напис тут виконано латиною. Ну і що цікаво, так би мовити, вишенька на торті, це є гербова композиція. Зараз ми на неї подивимося. На горі це є так званий союзний або ж шлюбний герб. Бачимо таку композицію, що складається з двох гербів, які увінчені геральдичною короною. Зліва це герб оцієї Алоїзії, до того моменту, як вона вийшла заміж. Тут ми бачимо дві гербових фігури – лев і птах. Тобто вона походила з дуже давнього шляхетського роду. А з правого боку, не знаю, чи видно, це є герб Bezeredi. Лев, який пливе в воді, тянеться лапами до здобичі і тримає в пащі нагайку. Родина Bezeredi, вона є такою дуже давньою, відомою в Угорщині. Представниками цієї родини були військові, політики, юристи, письменники, поети, скульптори і так далі. Щодо епітафії. Тут сказано наступне. Зверху перший рядочок – це є Алоїзія Безереді. Далі Паноніко, ну давайте відступлю, Паноніко де Genere Nobilissima, Jacobi Derra Colonelli, Conius Desideratissima, Mater Tenerima і далі роки життя. Народилася вона, згідно цих римських цифр, у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, в місяці червні, і померла вона у тисяча вісімсот тридцять третьому році у, написано, септ, тобто у вересні. Напрочуд цікава інформація. До речі, що вона означає?
Паноніко де Женере Нобіліссіма. З Панонії шляхетного походження. Панонія – це є така давня е, історична область на заході Угорщини. Назва походить від римської провінції Панонія. Східна межа проходила по Дунаю. Далі. Якобі дера Колонелі Коніус Дезітератісіма. Тобто Якова полковника дружина найбажаніша. Матер Тенеріма, мати найніжніша. Ну і далі роки життя, про що я вже і казав. Е, напрочуд цікава інформація, бо проливає світло на період перебування Рогатина ще в складі Австрійської імперії. Австро-Угорщина сформувалася лише в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Трошки відійду назад. Е, ми розуміємо, що в Рогатині впродовж тривалого часу зі своєю сім'єю, з дружиною і дітьми, оце матер Тенеріма, мати найніжніша, жив представник давнього шляхетського роду угорець Яків Безереді. Тут цей полковник Колонелі міг бути на державній службі, ну, наприклад, очолював якийсь місцевий військовий гарнізон. В тисяча вісімсот тридцять третьому році він тут же ж хоронить свою сорокавосьмирічну дружину. Сам він на той момент вже був також немолодий по тогочасних мірках. Згодом, можливо, в тридцять сьомому, восьмому чи ще пізніше, він встановив на її могилі пам'ятник. Ну, власне, він і сам міг бути похоронений на цьому кладовищі. Озвучений епітаф є чи не єдиним доступним на сьогодні джерелом про сім'ю Безереді в Рогатині. Жодних інших згадок про родину Безереді я особисто в інтернет-джерелах, чи в друкованих, чи писемних джерелах не зустрічав. Тож буду вдячний за будь-яку інформацію про родину Безереді у Рогатині. Дякую за увагу.